Нам потрібно відняти від 7,6 3,2. Яким чином ми можемо це зробити? Для початку розкладімо наші мішані числа на цілі числа та дроби. Тож, маємо 7 цілих плюс 6 дев'ятих мінус 3 цілих мінус 2 п'ятих. Ви можете запитати мене, а чому у нас стоїть знак мінус перед двома п'ятими? А насправді все дуже просто. Адже наше мішане число має ось такий вигляд. У дужках ми маємо 3 плюс 2 п'ятих. А перед дужками ми маємо знак мінус, який впливає на усі знаки всередині дужок і робить їх протилежними. Тому ми маємо мінус 3 і мінус 2 п'ятих. Тож, коли ми вже розібрали наші числа на цілі та дроби, ми можемо проводити операції. Віднімемо від 7 цілих 3 цілі. І маємо 4 цілих. Тепер розберемося з дробами. Маємо 6 дев'ятих, 6 дев'ятих, мінус 2 п'ятих, мінус 2 п'ятих. Як бачите, ми маємо різні знаменники, а значить, нам треба їх привести до спільного знаменника. Найближчим спільним знаменником буде 45. Адже це, по суті, 9 помножене на 5. Тож, переведемо 6 дев'ятих до знаменника 45. 6 дев'ятих до знаменника 45. Аби утворити з 6 дев'ятих щось 45, нам потрібно помножити наш дріб на 5. Тож маємо 30 сорок п'ятих. Повторимо це з двома п'ятими. 2 п'ятих. Аби утворити щось 45-х, нам потрібно помножити цей дріб на 9. Тож маємо 18 сорок п'ятих. Переведемо, перепишімо навіть наші дроби. Маємо 4 цілих плюс 30 сорок п'ятих мінус 18 сорок п'ятих. Тож у відповіді, візьму інший колір, у відповіді ми маємо 4 цілих 30 мінус 18 – 12 сорок п'ятих. Але насправді це ще не все. Ми можемо ще спростити наш дріб, скоротити числа. Адже 12 кратне 3, кратне 3 і 45 кратне 3. Тож ми отримаємо 4,4 п'ятнадцятих. І на цьому ми закінчили наше завдання.